Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде десятка фразеологізмів. Також це буде дуже цікаво. Ви зможете вивчити різні фразеологізми, дізнатися щось новеньке. Перший фразеологізм «аж іскри летять». Це дуже енергійно, завзято, запально, докладаючи всіх зусиль. Наступний фразеологізм «авгієві стайні». Це щось дуже занедбане, повне безладдя. Азбучна істина – це загально зрозуміла, елементарна річ. Наступний фразеологізм «альфа й омега». Це початок і кінець чого-небудь. Аріаднина нитка – це те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний вихід з якоїсь ситуації. Ахіллесова п'ята – це дошкульне місце, це вразлива сторона когось або чогось небудь. Бабине літо – це погідні дні на початку осені, а також павутиння, що літає у цей період. Бентежити кров – це збуджувати когось. Бити байдики – це бути без діла та весело проводити час. Бити в хвіст і в гриву – це дуже сильно діяти. Дякую за перегляд цього невеличкого відео. Якщо вам подобаються відео на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Усім гарного дня!